Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день і, як завжди, цей час говоримо про ситуацію на сході країни. Зі зведеної інформації з зони АТО полковник Андрій Лисенко. Прошу.
Доброго дня, шановні колеги. У нас є гарна новина. За минулу добу внаслідок бойових дій не загинув жоден український військовий, жоден з них також не отримав поранення. Тобто всі хлопці живі, здорові і тримають позиції. Водночас напруження та збройні провокації бойовиків тривають по всій лінії розмежування від Азовського моря до станиці Луганської. Найбільш запеклі бої вчора тривали в Авдіївці. В цьому районі зафіксовано використання танків та ствольної артилерії проти наших військовослужбовців. Загалом на ділянку нашої оборони в районі Донецького аеропорту припадає понад половина епізодів порушення режиму тиші з боку бойовиків. Також, за даними розвідки, незаконне збройне формування ДНР приховано здійснює передислокацію важкого озброєння до лінії розмежування в районі населених пунктів Мар'їнка та Красногорівка, а також Донецького аеропорту. Але наші військовослужбовці мужньо утримують позиції, ворог не пройде. Вчора в районі селища Золоте відбулося бойове зіткнення українських військовослужбовців з бойовиками. Через мужність та грамотну вишикувану оборону, щільність вогня нашим бійцям вдалося втриматися, і ворог відступив. Вчора, 1 квітня, фактів використання безпілотних літальних апаратів ворогом не було зафіксовано. У зв'язку з почастішанням випадків некоректного подання інформації про збройні інциденти в зоні антитерористичної операції, ми закликаємо наших колег, працівників засобів масової інформації, коректно подавати відомості про ці епізоди, не плутати поняття бойове зіткнення та обстріл, розрізняючи випадки застосування незаконними збройними формуваннями стрілецької зброї та інших видів озброєнь, як мінометів, ствольної артилерії, бронетехніки, ракетних систем залпового вогню. Якщо йдеться мова про, наприклад, 15 обстрілів, в тому числі з використанням важкої артилерії, це не означає, що рівно 15 разів важка артилерія нас обстріляла. Це поодинокі випадки, тому просимо уточнювати інформацію. Ворог активно муштрує своїх найманців за оперативною інформацією протягом березня на 6 полігонах, що розташовані на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей, тривала підготовка членів незаконних збройних формувань.
Також встановлено, що у Ростовській області тривають навчання, під час яких відпрацьовуються навички ведення бойових дій в умовах міста. Там задіяно підрозділи спеціального призначення Збройних сил Російської Федерації з загальною чисельністю до 1500 військовослужбовців. За даними розвідки, у місті Красний Луч, що на окупованій частині Луганщини, загострюється протистояння в середовищі окупантів. Підрозділ внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації зі складу дивізії імені Дзержинського був атакований невідомою групою бойовиків. В результаті бою із застосуванням стрілецької зброї та гранатометів російські вояки понесли втрати. Раніше військовослужбовці дивізії імені Дзержинського виконували функцію загороджувальних загонів під час боїв за Дебальцевський плацдарм. Тепер перед ними стоїть завдання ліквідації банд, що не підкоряються ватажкам бандоформувань ДНР та ЛНР. Також, за оперативною інформацією, російські військові підрозділи, які розташовані вздовж лінії державного російсько-українського кордону, мають завдання не випускати з території окупованого Донбасу бойовиків так званих ДНР та ЛНР. Схожа ситуація спостерігалася у червні-липні минулого року, коли члени бандоформувань під тиском наступу української армії намагалися втекти на територію Російської Федерації. На кордоні бойовиків зустріли щільним вогнем російські військові. 31 березня в районі міста Майорськ на окупованій території зафіксовано пересування танків Т-64 з позначками сил антитерористичної операції. Також до швейних майстерень на окупованих територіях Донеччини та Луганщини надійшло замовлення від бойовиків на пошив шевронів Збройних сил України та інших військових формувань. Ці факти свідчать про те, що бойовики готують провокації проти мирних мешканців Донбасу з метою зриву процесу мирного врегулювання та дискредитації Збройних сил України. Українська армія щоденно зміцнює свої підрозділи. У 184-му навчальному центрі Академії сухопутних військ проходить курс навчання військовослужбовці, призвані в рамках другого етапу четвертої хвилі мобілізації. Артилеристи виконують стрільби з протитанкової гармати МТ-12 «Рапіра» та більш потужних артилерійських систем. Також мобілізовані проходять вишкіл з тактичної, військово-медичної, технічної, вогневої підготовки, військової топографії та інших дисциплін, необхідних для успішного виконання бойових завдань.
Українські спецслужби знешкоджують російських найманців та їх спільників. Вчора в Краматорському районі контррозвідка СБУ затримала поплічника бойовиків на прізвисько Ямал, який намагався створити інформаторську мережу для бандоформування ДНР. Зловмисник мав організувати збір відомостей про дислокацію та переміщення сил антитерористичної операції. Оперативники вилучили в нього деталізовані карти місцевості, на яких позначено розташування танкових, авіаційних та інших підрозділів Збройних сил України. Крім того, у місті Курахове Мар'їнського району Донецької області правоохоронці викрили велике сховище зброї та боєприпасів бойовиків, які нещодавно були затримані. Зі схованки було вилучено два автомати Калашникова, пістолет Макарова, набої, вибухові речовини та електронна техніка. Зброя мала бути використана для підриву залізниці на території Мар'їнського та Красноармійського районів. Це завдання бойовики отримали від своїх російських кураторів. Водночас контррозвідка запобігає терактам з боку проросійських бандоформувань по всій території України. Зокрема, в Одесі оперативники затримали бойовика на прізвисько Хорт, який прибув до міста з Російської Федерації для організації терористичних актів. Терорист мав підготувати умови для розміщення інших диверсантів, які пройшли підготовку в навчальних таборах Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Диверсант зізнався, що протягом лютого-березня цього року він брав участь у бойових діях біля Маріуполя у складі банди під керівництвом бойовика Свата і виконував функції розвідника та коригувальника вогню терористів. Також у ході спецоперації СБУ спільно з міліцією та прокуратурою в Одесі викрито злочинну групу, причетну до вчинення 10 терактів. Затримані підозрюються у вчиненні серії вибухів у магазинах, бізнес-центрах та офісах патріотичних, громадських і політичних організацій. У зловмисників вилучені таймери, аналогічні тим, що приводили в дію вибухові пристрої під час терактів. Також вилучено хімічні речовини, деталі мобільних телефонів, велику кількість радіотехнічних елементів та електронних плат і обріз мисливської рушниці. Затримані вже дали свідчення про виготовлення вибухових пристроїв, розвідку місцевості і транспортування зловмисників. У Дніпропетровську викрита група, організована колишніми активістами Комуністичної партії України. Члени групи провели конспіративну зустріч з двома дніпропетровськими комуністами у місті Білгород Російської Федерації, які виїхали на тимчасово окуповану територію Луганщини.
За словами допитаних під час поїздки до Росії, група отримала завдання готувати терористичні акти та диверсії за кошти російської політичної партії КПРФ. У засобах масової інформації була розповсюджена інформація про захоплення військовослужбовцями батальйону «Айдар» приміщення хлібокомбінату у селищі Петрівка Станично-Луганського району Луганської області. Внаслідок проведення перевірки з'ясовано, що бійці 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» перебувають на своїх позиціях та виконують бойові завдання. Озброєні люди, що займаються мародерством та рейдерськими атаками, не мають жодного відношення до цього бойового славетного підрозділу. Українські правоохоронці стоять на варті миру та спокою на сході України. Вчора в селах Виноградне, Приморське, Піонерське, Сопине, які перебувають біля Маріуполя, працював загін міліції під керівництвом очільника донецьких правоохоронців В'ячеслава Аброськіна. Серед основних завдань – це допомога місцевим мешканцям, боротьба з мародерством, виявлення диверсійних груп противника. На прохання місцевих мешканців для наведення порядку вирушило 100 правоохоронців. Серед іншого, міліціонери перевірили територію на наявність диверсійно-розвідувальних груп бойовиків, які можуть ховати тут зброю та вибухівку, наражаючи на небезпеку власне мирне населення. Також правоохоронці міста Дзержинськ, що під Горлівкою, спільно з колегами з Вінниччини, Львівщини та Дніпропетровщини провели оперативно-профілактичне відпрацювання міста. Використовуючи отриману оперативну інформацію, співробітники міліції затримали місцевого мешканця, який перебував у розшуку. Зловмисник з квітня минулого року був членом незаконного збройного формування і охороняв захоплену бойовиками адміністративну будівлю. Крім того, при проведенні огляду одного з будинків були виявлені та вилучені корпус гранати РГД-5 та запал до неї. Українські медики надають кваліфіковану допомогу нашим військовослужбовцям. Лікарі-стоматологи прибули до військово-медичного клінічного центру Південного регіону, щоб провести низку операцій військовослужбовцям. Це вже другий випадок, коли безкоштовну допомогу воїнам надають цивільні спеціалісти. За рік у центрі пролікувалися понад 60 учасників антитерористичної операції з щелепно-лицьовими травмами та пораненнями різного ступеню тяжкості. Водночас зоною АТО пересувається і мобільний стоматологічний кабінет.
Цей мобільний медичний пункт з сучасним медичним обладнанням вже надав допомогу майже 200 пацієнтів, серед яких, окрім військовослужбовців, були й мирні мешканці населених пунктів, які розташовані в зоні антитерористичної операції. В загонах українських правоохоронців триває планова ротація. В зону АТО для виконання завдань вирушила чергова група вінницьких міліціонерів. Бійці спецпідрозділу «Сокіл», працівники кримінального блоку та кінолог зі службовою собакою, навченим на пошук зброї та вибухівки, відбули у відрядження на схід країни. Більшість міліціонерів вже має досвід ведення бойових дій і готова до виконання складних та відповідальних завдань. З початку проведення АТО майже 2000 міліціонерів Вінниччини забезпечували мир та правопорядок на сході країни. Водночас додому повернулися бійці спецбатальйону «Кіровоград», які місяць несли службу в зоні АТО. Зустріти бійців із бойового відрядження прийшли рідні, друзі, колеги-правоохоронці та місцеві мешканці. По закінченню відпустки працівники міліції знову повернуться до виконання своїх обов'язків. Міліціонери допомогли дітям-сиротам в зоні АТО. Зокрема, це правоохоронці зі Львова, які зараз несуть службу в Краматорську, взяли шефство над вихованцями будинку дитини «Антошка». В Краматорській міліції існує добра традиція допомагати дітям, які залишилися без батьківського піклування, і львівські вартові правопорядку охоче долучилися до неї. Міліціонери ініціювали збір та доставку продуктів харчування дітям-сиротам. При цьому правоохоронці мають намір і далі допомагати малюкам. Українські патріоти допомагають нашим захисникам на передовій. Так, волонтери Миколаївщини передали українським артилеристам та десантникам 3 військові пральні. Це вже не перша допомога миколаївських волонтерів. Цього разу благодійники об'єдналися з комерційними організаціями, щоб допомогти нашим воїнам. Зараз ще одна історія про наших оборонців на передовій. Один із загонів Національної гвардії України стоїть на передовому блокпосту неподалік села Кримське. Вже місяць військові щодня риють окопи, бліндажі. Вони встигли спорудити надійні інженерні укріплення. Залишилися лише деякі незначні роботи. Бійці розповідають, що тут після заходу сонця потрібно носити повну екіпіровку та особливо пильнувати, оскільки починається робота диверсійно-розвідувальних груп. Бойовиків, працює стрілецька зброя, іноді наших бійців обстрілює міномет.
Ще один блокпост ближче до селища. Тут військові набагато частіше спілкуються з місцевими. Спочатку мешканці з пересторогою, навіть з ворожістю ставилися до наших національних гвардійців, але потім зрозуміли, українські військові прийшли захищати та допомагати. Так і розвіюються абсурдні міфи російської пропаганди. На цьому все. Будь ласка, якщо є питання.
Дякую, Андрію Миколайовичу. Шановні журналісти, прошу ваше питання і не забувайте представлятись. Ні? <laughs> Добре. Якщо немає запитань, то прошу.
Є, да.
П'ятий канал. Пане Андрію, скажіть, а скільки було обстрілів і за минулу добу, да? І куди саме гатили?
Точної кількості немає, але близько 10, не більше. Тобто спостерігається ситуація, коли все більше і більше вщухає ці провокації, але вони є. Наші бійці просто знають вже всі напрямки, всі можливі підходи, якими користується ворог, і вже чекають його.
Дякую. Якщо більше немає запитань, та Андрій Миколайович, дякую.
Дякую всім.
Наш наступний.